Ти знаєш, як не злити гроші на фондовому ринку? Регулярно інвестувати, дотримуватись обраної стратегії, не панікувати під час падіння ринку, не очікувати миттєвих результатів. Бо інвестування – це не лише про інструменти, це про нашу поведінку. Навіть найкраща стратегія не працює, якщо її змінювати на емоціях. Уявіть, ринок падає, і ви бачите мінус у портфелі. Більшість людей панікують, продають і фіксують збитки. А досвідчений інвестор тримається плану, і саме це відрізняє тих, хто отримує результат, від тих, хто зливає гроші. Не очікуйте швидких результатів. В довгострокових інвестиціях працює не швидкість, а регулярність. Навіть $50 щомісяця – це вже система. І найважливіше – тримати стратегію, не стрибати між ETF, акціями і крипто кожного місяця.